Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про головні події на фронті і не тільки поговоримо прямо зараз з Олександром Коваленко. Він вже з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, що я навіть не знаю, бо хотів з вами почати про Фінляндію, але я забув, сьогодні ж дев'яте травня. Сьогодні в Московії побідобісся і вся ця історія. Давайте м, тоді про це поговоримо спочатку. Слухайте, цікава вся ця історія. Побачив я спочатку сьогодні в мережі гортав, думаю, ну що там, що там, дід, та фото, фотографія у нас є. Там, ну слухайте, ну справжній дід, дід. От справжній, він серед цих, його посадили серед ветеранів, ну, не знаю, мабуть, для того, щоб показати, що він ще молодий, але, знаєте, він з ними якось зливається. Я не знаю, їм там по дев'яносто, по сто років, і він поряд з ними зливається. Слухайте, цікаво, давайте поговоримо про тих, хто при, до нього приїхав на цей парад. Ну, це цікаво, чому вони, вони приїхали, чому не приїхали інші, які могли приїхати. Я не, я не знаю. От хто там, хто там до нього приїхав? Я не... Лукашенко приїхав до нього, я знаю, що він вчора був там з візитом. Він залишився на цей парад чи ні?
Е, Наскільки відомо, на параді е, присутні представники там Казахстану, Киргизстану, Таджикистану, ну, тобто тих країн, через які, до речі, відбувається на сьогодні контрабандне постачання запчастин до російських ракет та іншого обладнання та військової техніки.
Ага. Подільник.
Тобто, ну, це, можемо сказати, знаково, але з іншого боку, ну, ми бачили, як, наприклад, з Казахстаном не найкращим чином має розвиток стосунки Росії останнім часом.
Угу.
У них не найкращі справи. Фактично можна розцінювати цей візит по різному. Та кожна з цих країн вона має відповідно і різні, різний рівень співтовариства, співробітництва з Росією. Наприклад, найтісніші це, звісно ж, з Таджикистаном.
Угу.
Але з іншого боку, Киргизстан, він залежний також від Росії у питаннях владнень, якщо вирішуються якісь питання стосовно щодо, наприклад, їх прикордонного конфлікту з Таджикистаном.
Угу.
Тут є залежність від позиції Російської Федерації. З Казахстаном також ми знаємо, що в них не найкращі стосунки, але тим не менш Касим Жомарт Токаєв, він таки ну, приїхав до Москви, навіть не дивлячись на те, що він приїхав з певністю, що Володимир Путін знову ж таки не зможе вимовити його ім'я.
Ага. Точно.
Все ж таки ми бачимо, що є ось ці зв'язки, вони продовжують залишатися.
Жемелєвич, як він його? Жемелєвич приїхав.
<laughs> Приїхав. Ну, не знаю, не знаю. Слухайте, так я не зрозумів, а Лукашенко там він є чи ні? В цій всій історії?
Я, я, я не бачив, щоб він був разом з ними.
Чи він так хоче сам приймати цей парад же ж і на місце Путіна, що не може перебувати от, як почесний гість, тільки як хоче, як...
Ну, у нього, у нього свій парад, у нього свій парад в Білорусі.
Угу. Слухайте, ну і бачите, і сьогодні була така тривожна ніч, всі чекали, що будуть якісь... Взагалі, от дійсно, не знаю, ну всі вже потролили оце е, нашу, нашу аналітику, що е, загострення на дев'яте травня може відбутися, а може і не відбутися. Ну, знаєте, така кулька, кулька бажань, так чи ні, така історія. Ну, але ніч була дійсно така тривожна, і всі чекали, що там будуть якісь ядерні удари, там по, по, по центрам прийняття рішень, ну, що, ну, всі чекали, так. От про це говорили десь, ну, скільки, за, за тиждень про цю всю історію, але, бачите, так не сталося. От якраз давайте перейдемо до цієї, до фінляндської історії. Слухайте, мені в один момент стало цікаво. Я якось випустив з, з, поля, з поля, з поля зору оцю історію. От нам, як приклад, показували Фінляндію. Фінляндизація, навіть таке поняття виникло, виникло. Тобто от якась позаблокова історія, свій шлях, ось і серед Європи, але не, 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 не з Росією, але, але ось поряд. І тут ми бачимо, що пуп-пуп, туди-сюди, і Фінляндія в НАТО. Як оця метаморфоза відбулася, слухайте, завдяки чому? Є така ось е, вакцина якась, я не знаю, і чим, чим нам її вже вкололи?
Це важко назвати вакциною, це скоріше саме загроза вірусу. І це загроза вірусу, це руський мір.
Угу.
А ось, ось саме Росія і є тим каталізатором, який дозволяє розширюватися Північно-Атлантичному альянсу.
Угу.
Бо саме ці загрози, наприклад, гібридне вторгнення в Україну в дві тисячі чотирнадцятому році Російської Федерації, воно спонукало збільшувати бюджети країн НАТО військові, хоча вони роками зменшувалися.
Угу.
Це гібридне вторгнення, воно також змусило повернутися армію США до Європи, хоча спочатку, навіть скажу так, з тисяча дев'ятсот дев'яностих, ще з дев'яностих років розпочався процес виведення армії США з Європи, він продовжувався, і у дві тисячі десятих він міг би закінчитися повністю.
Угу.
Це було б вирішене питання присутності американського контингенту на, на території Європейського Союзу.
Отже, після цього він тільки почав збільшуватись.
Угу.
І е, гібридне вторгнення, а воно спонукало також і е, інші країни Європи е, прискорити е, процес по вступу в Північно-Атлантичний альянс. А от е, саме повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, воно значно каталізувало ці процеси.
Угу.
І навіть ті країни, які не бачили себе в складі НАТО, вони безумовно прийняли рішення: ні, ми будемо в складі е, Північно-Атлантичного альянсу.
Угу. Угу. Зрозумів. Зрозумів. Слухайте, а, цікава інформація. Ну, не знаю, не знаю, я думаю, що зараз всі зрозуміли, що нам, що нам потрібно або НАТО, або ще якась така історія. Не, про це буде, будуть казати. Взагалі-то вже почалася ця конспірологія, ми ще про це поговоримо, там, про ці теорії, які зараз починають, і наративи, які надходять, і то, ну, то дійсно жах якийсь. А, слухайте, мені цікаво, там оця інформація з'явилася за грім. Грім, якась нова українська зброя, чи то ракета, чи що це таке. Що це за ракета? Яка кажуть, що вона потужна, далеко летить, і деякі вибухи, які відбулися у, на території ворога, пов'язують саме з нею.
Ну, це, скажімо так, не нова ракета, про неї вже з початку двотисячних років говорять. Це були е, різні проекти, ну, починаючи з Сапсана, а, а ось саме Грім два – це розвиток, це оперативно-тактичного рівня ракета, яка за характеристиками, які відомі, може долати відстань до п'ятисот кілометрів, має досить потужну, дійсно, бойову частину.
Ага.
Фактично її можна порівнювати з російським О Т Р К «Іскандер».
Угу.
Вони дуже схожі за своїми характеристиками, хоча, знову ж таки, ніхто не знає, чи дійсно на сьогодні військово-промисловий комплекс України може виробляти ці ракети, чи дійсно вони є вже в серійному виробництві, чи хоча б в яку, по, о, ну, якщо навіть не в серійному, а малосерійному виробництві.
Угу.
Але, знову ж таки, те, що російські окупанти постійно рапортують про те, що вони там збивають Грім два, це, знову ж таки, не підтверджено.
Угу.
Не підтверджено, ну, наприклад, збили, а де е, безпосередньо якісь від нього там уламки, по яким можна зробити висновки, що це був, ну, наприклад, дійсно Грім два, а не е, якийсь стриж, як варіант, е, ще радянських часів е, Б П Л А, або щось інше.
Угу. Угу. Угу.
Е, Отже, поки що Не можемо не спростувати, але і не підтвердити ту інформацію, що ми використовуємо Грім два.
Мгм. Добре, тоді о, стосовно цієї, цієї цікавинки. О, пам'ятаєте нашу бесіду стосовно ось, е, п- прямо, от прямо ми так і говорили про це, що цікаво буде подивитися на статистику е, збиття тих ракет, які ми не могли збивати до цього. І от з'явилася інформація, там декілька днів вже пройшло. Ну, і, і цікава ваша думка, о, чи о, стосовно калібру, калібру. Зб- Чи збили його, чи не збили калібр, чим збили, як?
Кінжал.
Кінжал, кінжал, так, кінжал.
Кінжал. Ну, вже є офіційне підтвердження, так, дійсно, що було збито кинжали і збито саме З Р К «Петріот».
Угу.
А, ці З Р... Тут ось яка справа. Кинжал, російська пропаганда, вона завжди стверджувала, що його майже неможливо перехопити.
Угу.
Не маючи аналогів у світі ракета, яку майже неможливо перехопити. Хоча кінжал, а це фактично той самий, от, той самий Іскандер, ракета дев'ять М сімсот двадцять три, дев'ять М сімсот двадцять вісім, але авіаційного базування.
Угу.
Трохи дороблений, трохи дороблений двигун, паливна система, щоб він міг розвивати швидкість більш ніж п'ять махів, що й робило його гіперзвуковим.
Мгм.
Але на цьому уся його ось ця компонента гіперзвукова після швидкості, вона і закінчується. Це не гіперзвукова а повноцінна ракета.
Мгм.
Вона гіперзвукова тільки за показником швидкості. Інші е, моменти, маневреність е, і так далі, е, не властиві е, кинжалу, як е, повинно бути для гіперзвукової ракети. Отже, це балістична ракета, скажімо так, яку видавали за гіперзвукову.
Ага.
Ну і знову ж таки, не маючи аналогів в світі, яку неможливо перехопити. І перший раз, коли було застосовано З Р К «Петріот» по цій ракеті, яку дуже-дуже рідко саме використовували російські окупанти, з першого разу її знищують. А чому?
Мгм.
Тому що З Р К «Петріот», він саме був спроєктований для того, щоб знищувати в тому числі і балістичні об'єкти.
Ага.
Отже, е- успішне використання з першого разу, стовідсоткова ефективність, і уся ця е- міфологія кінжалу, вона була зруйнована.
Супер.
В свою чергу ми зробили рекламу для З Р К «Петріот».
Тільки хотів сказати, це який удар по В П К Росія, російському, по цій всій непереможній історії. Вони дійсно дуже багато м, ну, покладали на оцю ш- штуку. І взагалі от на- навколо гіперзвуку я бачу, от, на, от паритетність вся ця, от вона навколо гіперзвуку е, вся танцює, тан- танцює, а тут, бачите, така ситуація. Слухайте, і що дійсно ось одна, одну ракету вони ось випустили і її і збили. Тобто це дійсно сто відсотків сто відсотків ефективність. Це дуже, дуже серйозна річ. Тобто фактично тоді нас відділяє від оцього так званого, м, я не знаю, закритого неба там чи інше, тільки кількість, тільки кількість зброї там і все.
Кількість, так.
Так, саме нам потрібна кількість.
Мгм.
Звісно, є питання щодо вже в подальшому, навіть якщо буде необхідна кількість по закриттю, все одно є питання прориву протиповітряної оборони. Воно завжди буде поставати. І е, завжди є вирогідність того, що будь-яку протиповітряну оборону можливо якоюсь кількістю ракет, але прорвати. Але загально е, ми бачимо, що ефективність вона підвищується.
Мгм.
Е, номенклатура ракет, е, яких ми не могли збивати, е, російських, е, зменшується. У росіян фактично, ну, на сьогодні що? Не підтверджено, наприклад, збиття Х двадцять два. Ось чекаємо, коли зможемо збивати Х двадцять два, перше збиття цієї ракети, коли буде офіційно заявлено, що ми це зробили.
Мгм.
Але, знову ж таки, зважаючи на те, в яких напрямках використовують Х двадцять два, треба чекати нові дивізіони З Р К «Петріот» або С М П Т, які також були спроєктовані як комплекси для знищення балістичних об'єктів.
Мгм. Мгм, мгм. Ну, а, але ще цікаво, потрібно відмітити, що це, ну, суттєвий, взагалі суттєва така ланка. Це фактично е, говорить про те, що вся ця система, про яку ми говорили, яка враховує в себе там і е, різні пункти, які знаходять ці ракети, які там ту траєкторію обчислюють, і всі, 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 всі ці інші ланки, які об'єднуються в одну систему, то воно вже, за, за, я так розумію, функціонує. Тобто, ну, це серйозно.
Так, воно працює.
Угу, це серйозна історія. А, слухайте, наступна, ну, ну от ми підійшли. Ми підійшли до цього. Слухайте, ну от є, є деякі ось такі консерви, які вскриваються, які так чи інакше починають. От, ну, один з них, я не, ну, я не можу не сказати, от о, Соскін, є такий Соскін. І от зараз дивіться, яку історію він... Ну це, ну слухайте, і на його вудки люди, люди хапаються, от і ловляться. Що він розповідає? Все погано. Контрнаступу не буде. Зброї ніякої не дали. Дали там три, п'ять, вісім танків, але ось того, що було, не дали. Вся війна – це договорняк. Буде там Стамбул два Д. Ну, тобто, ну, такі, ну, панічні настрої. Слухайте, і люди їх підхоплюють. Починають на цю історію, а якщо подивитися, одразу підключилися цей, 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 Шарій, Шарій, потім ще, і ще декілька ось з оточення таких от, не, ну, для нас зрозумілих, але для деяких людей таких незрозумілих постатей. Тому давайте про це поговоримо. Чи дійсно, звідки взагалі оця ситуація, і чи дійсно воно так? Я пам'ятаю, що зброю, всю, яку просив, ну, ми з вами обговорювали, просив Залужний, всі по два рази сказали, всі по два рази, і генерали, і представники Конгресу, і всі сказали, що, що все, що просили, ми надали. Там, ну, ну, я так розумію, що це не остання історія, але на той момент от все, що просили, все надали. Чи так, чи ні воно? Що тут, що тут, як?
Ну, ми ж розуміємо, що це зараз працює фактично пропаганда. Пропаганда російська. Через своїх агентів впливу, через свої говорящі голови.
Мгм.
Працюють саме російські наративи для того, щоб деморалізувати українське суспільство, для того, щоб посіяти такі панічні настрої і дійсно для того, щоб зменшити якусь, ну, впевненість в тому, що дії керівництва України, вони спрямовані саме на звільнення України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Набагато простіше ж вірити в якийсь договорняк, аніж зрозуміти, що контрнаступ – це важка робота.
Мгм.
А наші контрнаступальні дії – це важка робота, і їй треба приділяти максимум уваги. Це не робиться ось так просто. Треба вміти чекати. А коли ти не можеш, не вмієш чекати, тебе дуже легко обдурити ось такими пропагандистськими закидами.
Мгм.
І е, зараз ми зможемо навіть спостерігати велику кількість е, чогось схожого. Бо, наприклад, є е, в США також багато так званих експертів проросійських, які годуються саме е, за рахунок Росії.
Мгм. Мгм.
І один з них – це підполковник Деніел Девіс, який нещодавно заявив також дуже цікавий наратив, що незважаючи на те, як відбудеться контрнаступ український, успішно або неуспішно, все одно ми програємо. Ну, тобто Україна програє. Тобто, якщо буде успішний контрнаступ, все одно Україна програє. Якщо контрнаступ провалиться, все одно також програє Україна.
А чому? А про- а чому, а чому програє в успішному варіанті?
Отже, це вже...
Я не розумію логіки.
А тому що закінчиться зброя, боєприпаси, техніка, люди, тобто закінчаться ресурси і неможливо буде утримати ті території, які ми звільнимо.
Ага. Мгм.
І е, з цього, е, для чого він таке каже? А він таке каже для того, щоб, знову ж таки, розповсюджувати ось цей наратив про те, що у будь-якому разі доведеться домовлятися з Росією, тому що в будь-якому разі Україна програє, незважаючи на успішність чи неуспішність контрнаступу.
Мгм. Мгм.
Таких наративів буде багато, і вони будуть розрізнятися між собою за сценарієм. Тобто вони вже рахують і на майбутнє, що якщо відбудеться успішний наш контрнаступ, а він відбудеться і він буде успішний, то все одно вони будуть розповсюджувати наратив, який значно нівелює е, цю успішність.
Мгм.
Тобто, що витратили багато техніки, е, понесли великі втрати і от е, більше воювати не зможуть. З цього вони будуть вже е, розкручувати новий етап наративів в подальшому для того, щоб е, змушувати вірити в необхідність, наприклад, мирних переговорів.
Угу, зрозумів. Слухайте, а ще пам'ятаєте нашу бесіду про те, що Суровікіна знову рокіровку будуть робити і повернуть? Слухайте, повернули. Повернули. От це, я не знаю для чого. Якщо для того, про що ми казали, то дуже цікаво буде на це подивитися. Але оця та маячня, яка в Бахмуті відбувалася, ну, то ну, воно одразу не, не, не зрозуміло, на що було схоже. То, ну, дивіться, там за три, за три дні відбулася, ну, якась спектакль, шапіто бімбом. Той кричав, що нема снарядів, Шойгу, Герасимов, пі-пі-пі. Потім а, ми виходимо з Бахмуту десятого, я дзвоню Кадирову, Кадиров тут на зв'язку каже, е, дон, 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 так не потрібно робити, не, незрозуміла ситуація. Ми вже їдемо, але ми ще поговоримо, потім ми вже не виходимо і дають снаряди. Що? Що ти? А потім з'явився от Суровікін, якого я так я не, не, не зрозумів для чого, і начебто його назнач, ну, призначили опікуватися, ну, відповідати, не знаю, за Бахмут, за кого? Я не розумію, за що і за кого, за кадирівців, за вагнерівців, чи за того, хто там буде. То, що тут, тут, чим вся історія ця закінчилася, пане Олександре? Чи це ще не фінал?
Ну, це не фінал, це шапіто воно буде продовжуватись. Знову ж таки, Пригожин зараз виконує роль інформаційного інфокілера Шойгу та Герасимова. Суровікін знаходиться в одній, в одній ланці з Пригожиним, ланці підпорядкування Ф С Б. Хоча Суровікін він і здається, що він від Міністерства оборони, але це саме людина, яка знаходиться під патронатом Ф С Б.
Угу. Угу.
Отже, зараз відбувається ось така гра по дискредитації Міністерства оборони саме представниками Ф С Б. Це їх гра, насправді вже яка ведеться з дві тисячі двадцять другого року досить активно, та я б навіть казав так, агресивно. І фактично Шойгу та Герасимов знаходяться під постійним таким інформаційним тиском.
Угу.
Їм це може не е, подобатись, звісно, кому це сподобається, але з іншого боку вони розуміють, що ну, той самий Пригожин, він недоторкано е, персоналі, його не треба, е, ну, скажімо так, прибирати з свого шляху.
Угу.
А, так само, до речі, як і Ігор Гіркін. Тобто є такий, якась така собі каста інфокілерів а, недоторканих, і вони до них відносяться.
Угу.
А, тому це буде продовжуватись, але, знову ж таки, ми ж дуже добре знаємо, що інтенсивність бойових дій в Бахмуті, вона не зменшується.
Угу.
Отже, усі ці балачки Пригожина про якусь там кризу у них з боєприпасами та інше, так, дефіцит боєприпасів є по всій зоні бойових дій у російських окупантів, але саме Бахмут забезпечується в першу чергу і найбільшою кількістю.
Угу.
Отже, фактично це є фейком від Пригожина, але фейком, спрямованим саме на дискредитацію Шойгу та Герасимова.
Цікаво. Тобто навіть не для фронту, бачите, не, не для перемоги. Ну, для своєї перемоги, для якоїсь, для нього для окремо. Слухайте, а кадирівці їх спасуть? І що, той Дон кричить, що вже вони там, не знаю, чи вже підійшли. Ну, завтра потрібно заступати на бойові порядки, на позиції. Ви вже підійшли чи ні ще?
Побачимо завтра і побачимо, що це буде за танго втроєм, бо там дуже цікаво.
Ага.
Там же і вагнерівці, там десантура, а тепер будуть ще і кадирівці. Ну, ми знаємо, що кадирівці, на що вони здатні. З одного боку, так, звісно, не треба недооцінювати їх, бо це все ж таки бойова сила, це ресурс, це ресурс, і інше питання, як його будуть використовувати, як заградотряди чи як живе м'ясо.
Ага.
Бо кадирівцям не властиво бути живим м'ясом. Вони більш е, е, схожі на заградотряд, так.
Заградотрядна робота їм. Ага. А там техніка так.
А як це буде відбуватися? Так, і як це буде відбуватися саме в Бахмуті, за умов, що там така дуже цікава взагалі концентрація. А як вони там будуть танцювати втрьох, побачимо.
Ага. Хто буде виявляти вогневі точки противника е, своїм тілом? Хто з них? Кадирівці, десантура чи вагнерівці? Я так розумію, що там залишилося у Вагнері у тому взагалі не так багато людей, а, а якась кількість тих, що вижили з, дос, з, досвідом, з досвідом, ну якась кількість ще тих, хто барахтається. Ну, я не знаю, чим закінчиться вся історія. Слухайте, наостанок давайте поговоримо, а, ну, дійсно, будемо спостерігати за ці, за цими танцями. Слухайте, оця історія з ворог, ворог, і Пригожин там, і у себе вони показали великі склади, вони затрофеїли, великі склади зброї. Єдине, що ось вони дійсно в себе визнали, що вона не надто сучасна, ця зброя, але стрілять буде. Там якісь кулемети П П Ш, Максим, там і, і різні, не знаю, Мосінки, там це є чи, не, чи немає, я не знаю, там ті, які всі чекали. Тобто, що думаєте, це серйозна ось історія, що вони затрофеїли, допоможе вона їм?
Частково можна і так сказати, але, ну, знову ж таки, зброя стара, дійсно, а, як її забезпечувати боєприпасами необхідною кількістю, а, бо треба ж також і це постачання якось організувати.
Угу.
Це перший момент. Другий, ну, я думаю, що з цим буде вирішено питання, але другий момент, це склади, які знаходилися, він демонстрував саме в шахтах Соледару.
Угу.
І а, він зробив таку заяву, що у нього тут зброя на мільйон бійців.
Ага.
Ну, це перебільшення. Ну, знову ж таки, це брехня.
Ага.
Це брехня, це е, маніпуляція, знову ж таки, з боку Пригожина. Але е, забезпечити деяку кількість підрозділів дійсно можливо цією старою зброєю. Там є деякі зразки і нової, але переважно це ще Радянського Союзу стара зброя. Вона дійсно, ну, це я банальну річ, зараз скажу, але вона стріляє, це дійсно правда.
Угу.
А як її будуть використовувати, це також питання. А, саме а, кого будуть озброювати нею, які саме підрозділи, якщо а, П В, П В К...
Угу. Таджиків. Зараз, дивіться, зараз ось хочуть таджиків. Знову іммігрантів, які працюють. От хочуть сформувати, я не знаю, якусь кількість людей з них. Я не знаю, що ви чули про цю історію? Що думаєте про ці резерви?
Так, чув, це ж нам, вони ж намагаються якось компенсувати людські втрати. Ось за, за ресурс саме мігрантів вони будуть намагатися також це зробити.
Mm.
Якісь підрозділи на кшталт П В К «Вагнер» були, були у П В К «Вагнер» зеки, будуть, ну і мігранти.
Помшуть.
Отже, це всі дуже добре розуміють, чим все це закінчиться. Чи буде це успішно? Питання.
Та не буде це успішно. Я поки бачу, що це все не працює. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава нашим телеглядачам, нагадую, заходьте на YouTube канал «Жамкайте дзвіночки», підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.